Привіт, малючки! Я вас знову вітаю у своїй дослідницькій лабораторії. Всі українці готуються до світлого свята Великодня. І сьогодні я вам хочу запропонувати дослід, який допоможе нашому другу. Знайомтеся, діти, це веселе зайченя Лакі. Зайченятко з таким задоволенням готувався до Великодня, що розфарбував всі-всі яєчка, які були вдома. І ті, що зварила мама для фарбування, і навіть сирі. Який же Лакі був щасливий, що в нього такі гарні кольорові яєчка. І лише згодом Лакі дізнався, що фарбувати потрібно було лише варені яйця. Дітки, пропоную вам разом з Лакі приєднатися до моєї дослідницької лабораторії і дізнатися, як відрізнити, де варені яйця, а де сирі. Щоб відрізнити, де варене яєчко, я наліплю на нього наліпку. Таким чином я буду бачити, де сире яєчко, а де варене. Отже, я беру два яєчка і розкручую. Подивіться, варене яєчко з наліпкою, воно крутиться, а сире яєчко майже не розкручується. Давайте подивимося, чи зможемо ми визначити, де варене яєчко, а де сире, опустивши їх у скляночку з водою. Я опустила варене яєчко, і воно відразу опустилося на дно скляночки. І сире яєчко так само. Отже, ми робимо висновок, що, опустивши у баночку з водою, ми не зможемо визначити, де варене яєчко, а де сире. Таким чином ми можемо порадити Лакі просто розкрутити яєчка і подивитися, якщо яєчко добре крутиться, то воно варене, а якщо не крутиться, то сире.